Різкі зміни в житті. Давай подивимося, в якій сфері ці різкі зміни можливі, характер цих змін. Подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є потрібна інформація. Отже, для кого цей розклад? Так, для людини, яка полюбляє традиції, щось вчиться, можливо, здобуває освіту, можливо, когось навчає навіть. Людина, яка має високий інтелект, можливо, гарний духовний розвиток, але щось цієї людини, тобто у вас, розрушилося в вашому житті. Угу. Те, що змусило вас переживати. А потрібно взагалі вам переживати, да? Можливо, там ночами не досипаєте. Угу. Ну, щось дивіться, тут щось сталося, припинилося спілкування, напевне, або якісь зміни, трансформації відбулися у вас або через людину цю короля жезлового, або з цим королем. По жезлам це лев, овен, стрілець, людина доросла від 35 років і більше. Так, якщо молодша, то розумніша по розуму, як король жезлів, старше 35 років. Але тут відбулися якісь трансформації. Можливо, у вас зміни у відносинах, на роботі, це в особистому житті. Дивіться, в кожного по-різному, але ці трансформації, да, болючі, але вони приведуть до кращого, вони приведуть до справедливості, до внутрішньої вашої рівноваги, ви перестанете переживати. Можливо, ви самі щось накрутили себе, дивіться, самі накручуєте себе, можливо, там і не варто взагалі переживати, але правосуддя настане, у вас духовна рівновага, вона настане. Так? Ось дивіться, або ця ситуація вже у вас програлась, або ви зараз в цій ситуації і вам уже легше стає від цього. Так, отже, дивимося, різкі зміни в житті. Давайте подивимося, в якій сфері. В якій сфері у вас ці різкі зміни? Так, в особистому житті ці зміни, в особистому житті щось у вас там не ладилося, за щось ви переживали, дійсно. По десятки кубків це закінчується, о, вибачте, мечів, це вже закінчується, це вже дійшло до кінцевого результату, це повне завершення циклу, можливість почати новий етап. І в даному випадку ви очікуєте нового етапу. Ну, це логічно. Це як в особистому житті кохання, а ну, ще в якій сфері.
Ну, для когось і в пентаклях, для когось і в пентаклях, дивіться, і особисте життя може бути, і фінансова сфера може бути, щось змінюється в вашому житті. Так, різкі зміни в житті. Давайте дивимось. Так, ви настільки відгородилися від всього, ви наскільки обмежили себе. Так. Ну, от ви знаходитеся в певних обмеженнях, чи зовнішні це обставини, чи внутрішні якісь обставини. Тут ви спочатку вибудовували якісь кордони певні, щоб люди не могли заподіяти вам нічого неприємного. Тобто було щось у вашому житті, те, що змусило вас вибудувати цю стіну. Та по вісімки мечів ви знаходитесь в обмеженнях. Можливо, саме через те, що ви вибудували занадто велику стіну, і гарні люди, ну, не можуть прийти до вас в життя. Дивіться, ви і хотіли б спілкування з такими людьми, які давали б вам приємні емоції, але ці обмеження, які ви навколо себе побудували, вони не дають можливості їм прийти. Хоча ви обдумуєте шанс впустити цих людей в своє життя. Можливо, обдумуєте якраз, чи розкриватися якимсь людям, чи розкриватися для якихось людей. Так, ви на виборі знаходитеся. Угу. На виборі знаходитеся, що вам робити. Це стосується лицаря кубків. По кубкам це рак, скорпіон, риби, або людина, яка емпатична, емоційна, творча. Так, по кубкам це що у нас? Романтична, лагідна, добра. Має багату уяву, гарна інтуїція, чуттєва. Але дивіться, у вас тут щось і обдумуєте, відкритись. У вас якийсь або внутрішній дисбаланс, ви не розумієте, <laughs> чи відкриватися цій людині, чи ні, чи дійсно ця людина не заподіє вам нічого неприємного, або ви не розумієте поки що одне одного, ви не можете прийняти сторону одне одного, щоб подивитися очима свого партнера, опонента, чи хто це тут у вас. Так, різкі зміни в житті. Угу. Дивіться, що вам допоможе.
Ви зможете змінити своє життя, причому різко, та самі будете долати труднощі на своєму шляху, на вашій стороні перевага. Чому? Ви відсторонитеся від ситуації. Отак вам буде краще для того, щоб прийняти рішення, щоб відчувати, що це начебто відбувається не з вами, а з кимось стороннім, так легше поради давати, і легше буде вам самому собі або самому собі дати пораду, як вам далі діяти. Тут ви візьмете тайм-аут, перерву для того, щоб набратися або емоцій, або перепочити. Все-таки шлях у вас то довгий був. Дивіться, скільки обмежень було, і треба ще час для того, щоб з них вийти. Але ви наберетеся цих емоцій, приємних емоцій, ви будете задоволені результатом. Тобто відкривайтеся в даному випадку, відкривайтеся цим людям. Це не означає оголяти душу. Ні, але приоткрийте оці обмеження, приберіть їх для того, щоб люди, які дійсно можуть вас сповнити емоціями, які можуть вас підтримати, які можуть вам в чомусь допомогти, тобто потрібні для вас, вашого життя, люди могли до вас пройти. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.